Доброго ранку, мої милі діти, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку. Дітки, сьогодні у нас художньо-продуктивне образотворення, ліплення. І ми сьогодні з вами будемо творчо працювати з пластиліном. Тема нашого заняття – осіннє дерево. Ви знаєте, дітки, що восени відбувається дуже багато змін в природі. Листя змінює свій колір, облітає, птахи відлітають в теплі краї, люди збирають врожай, до зимівлі готуються звірі і тварини, і птахи, які з нами залишаються зимувати. Тож багато-багато чого відбувається в нашій природі. Сьогодні ми з вами постараємося і зробимо барельєф, тобто картину з пластиліну. Ми начебто будемо малювати, але не пензликом і не штампом, а будемо малювати пластиліном. Дітки, для того, щоб нам зробити наш барельєф, нам треба взяти пів аркушу паперу або картону. Можете взяти білий, а можете взяти світлих відтінків. І на цьому листочку ми будемо з вами працювати. Нам треба різнобарвний пластилін, і жовтий, коричневий, зелений, синій, коричневий. Тобто візьміть багато кольорів, які б описували осінь. І ми будемо, прикладаючи, відриваючи маленькі шматочки пластиліну, прикладаючи їх до аркушу паперу, ми будемо створювати картину, розмазуючи пластилін своїми пальчиками по аркуші паперу. Тобто ми будемо малювати, зображувати осіннє дерево. Для того, щоб нам його зробити, ми знаємо, що в дерева є стовбур, гілки, листя, а потім додати будемо елементи пейзажу, щоб картина в нас одержалась красива. Тож слідкуйте за мною, як я працюю, і ви старайтеся.
Старайтеся зробити барельєф своїм, самостійно. І потім ми обміняємось нашими роботами, подивимося, що у нас отрималося. Послухайте про осінь. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку зайчикові на хатинку. Ось такі гарні слова передують тому, що ми будемо з вами працювати. Дітки, для сьогоднішнього ліплення нам треба взяти пів аркуша картону, різнокольоровий пластилін і серветочка. Кольори пластиліну вибирайте такі, які б могли описати нашу чудову пору осінь. Тож, продовжуємо. Беремо пластилін. Починайте роботу із основного елементу, який ми будемо створювати, це наше дерево. Подивіться, дітки, добре-добре розминайте свій пластилінчик, щоб він був у вас добре розім'ятий, щоб він був пластичний. І потім, скочуючи пластилінчик жгутиком, ви можете це робити і так, і можете робити об підставочку, тобто розкочую його в таку длинненьку-длинненьку ковбаску, як ви кажете. Викладайте. Ось дивіться, я виклала елементи всі, які б я хотіла для своєї роботи. Отак кожен колір ви робите жгутики, потім їх викладаєте, створюючи ем, таку заготовочку для картини. І коли у вас з усіх кольорів зроблені жгутики, ви їх ем, коричневий е, колір ви викладаєте, щоб зробити образ дерева, а от уже з других, з інших кольорів, оранжевого, червоного, жовтого, зеленого, е, змішуючи кольори, ви можете отримувати е, різні відтінки. Можете зробити з червоного, додає жовтий, можете створювати оранжевий колір. Тобто працюйте. І коли ви з любого кольору теж скатаєте жгутик тоненький, ви його, цей жгутик, будете ділити на частинки.
Будете рвати і прикладати. Це буде наше листячко, так? І так з кожного кольору. Синій нам колір потрібен буде для образу неба. Якщо це у вас сонячна погода, то ви робите сонечко вгорі, значить, такий побільше кусочок, шматочок пластиліну ви викладете згори. А також іще нам треба буде внизу зробити наш ґрунт, нашу землю, щоб це поєднувалося все в правильну картинку нашого сюжету. Тож, дітки, коли ви виклали ці жгутики, ми їх будемо добре, розтягуючи своїм пальчиком, розмазуючи пластилінчик по картині, складати сюжет картини. Тож, ми спочатку робимо дерево, а потім листячко. Подивіться, дітки, створюючи образ дерева, не бійтеся, добре-добре розтягуйте жгутик пластиліну і створюйте свій образ. Так? У дерева стовбур <clears throat> внизу по ширині він ширше, а доверху він іде тонший. От дивіться, дітки, примазуйте добре, примазуйте пластилінчик до нашої площини. Коли у вас буде вже дерево зроблене, от дивіться, я зробила стовбур, а тепер вже я піду витягувати отакі гілки, так? Спочатку вони будуть гілочки такі широкі, здорові, а потім я буду доробляти міленькі. Не бійтесь, розкочуйте в своїх ручках, нагрівайте пластилінчик і розтягуйте його. Гілочки у нас в дереві ростуть в різних напрямках, так? Ось дивіться, дітки, добре-добре розігрівайте, розкочуйте пластилінчик, прикладуйте і робіть силует дерева. Коли у вас буде дерево вже готове, ми будемо займатися з вами різнобарвними, різнокольоровим листям осіннім. Зелене листячко, воно може бути понизу дерева, там, де воно ще зелене. Ось. Те ж саме, дітки, оці жгутики добре розминайте От. І добре-добре, притискаючи пластилінчик, створюйте листочки. Не бійтеся. Можете кольори змішувати, тоді будуть у вас гарні-гарні такі листочки. Тож, працюємо. Дітки, дивіться, ось що в мене отримується, так? Ось у мене такий осінній листопад. І тепер залишилось мені зробити тільки нашу землю та небо. Низ і верх. Дивіться, я добре-добре розкочую пластилінчик на тоненьку-тоненьку, бачите, таку от, на тоненьку, тоненьку смужечку. І прикладаю внизу картини і добре-добре притискаючи пальчиком своїм, так я це все розмазую, розтираю. Ось так я створюю низ картини. Так, коли в мене вже є наша земля, я ще розкочую кусочок, тому що в мене деревце росте ж з землі, так? То треба мені отут ось добавити земельки. Не бійтеся, трудіться, розтирайте. От, дивіться, в мене вже низ роботи готовий. І тепер мені залишилось тільки прикріпити наші сині жгутики та жовтий, жовтий пластилінчик, образ сонечка зробити. Подивіться, я одну роботу буду робити веселу, з таким великим скочу, скочую я в кульку свій пластилінчик, так, і прикладаю його до, добре притискаю. І тепер я починаю відтягувати промінчики. Бачите, вліво-вправо і вверх-вниз. І я отримаю таку квіточку сонечко. Ви, може, бачите своє сонечко по-іншому, тож зробіть його. І, і ще я розкочую, дітки, в нас пальчики сьогодні багато трудяться, але нічого, зато ми створимо з вами таку гарну красу. І прикладаючи Синеньку смужечку, так, ви створюєте образ неба, хмаринок. Дивіться, згадуйте, якої форми у нас небо, хмаринки, якого кольору. Ви можете в синій, якщо ви будете робити дощову погоду, то ви можете в синій додати краплинку, краплинку чорного, і тоді ви отримаєте небо сірого, такого темного кольору. Тож, будь ласка, дітки, працюємо. Ось так. Працюйте, діточки. Ось, дітки, я і створила два барельєфа. Один у мене веселий сонячний осінній день, а другий темний дощовий день осінній. Тож старайтеся, працюйте, і ми, я буду дуже-дуже чекати ваших робіт. Творчості вам, гарного настрою, всього найкращого. Па-па!